Отже, особливості економіки вже сучасної і економіки майбутнього. Раніше, коли йшлося про економіку, дійсно мова йшла про більш прості матеріальні речі, про фізіологію та безпеку. Мати будинок, мати хату, мати що вечеряти, снідати, обідати. Ну, економіка більше асоціювалася з цим. Потім до цього почали додаватися речі, без яких, ну, в принципі, прожити можна, без автомобіля можна прожити, без літака можна прожити, ще без чогось. Але люди все одно почали ними користуватися, тому що це зручно, це додає переваг і таке решта. Сьогоднішня економіка пішла ще далі. Та частина, яка взагалі вважалася не дуже економічною, ну що таке соціальна складова? Це коли ти можеш бути в кругу однодумців, коли ти маєш сім'ю, там, людей, які тобі подобаються чи яких ти любиш, повага, коли ти відчуваєш, що твоя робота чи твоя діяльність щось іще оцінюється, самовираження, коли людина себе може проявити, це нібито могло здаватися аж зовсім не економічними речами. Але якщо придивитися до сучасного світу, то економіка дійсно намагається звертатися до цих потреб. Тобто вона дає можливість людині знайти свій шматочок щастя, і економіка, і щастя недаремно зараз шукають цей от індекс щастя, якось його виміряти для того, щоб ним управляти. Вони так само між собою взаємопов'язані. Відповідно, навіть соціальні мережі – це їх феномен, це спілкування, це самовираження, він так само там присутній. І це все буде все більше поглиблюватися, посилюватися, знаходити нові і нові форми, і це є економіка. Ян Кум – це людина, яка народилася в Києві, жила в Фастові, цей чоловік жив в Фастові зі своєю мамою. І він переїхав до Сполучених Штатів, і минулого року одна з угод, яких була укладена, він створив так званий WhatsApp. У мене на телефоні можна знайти іконку, я особисто нею не користуюся, зелена іконка з трубочкою, на якій написано WhatsApp.
Якщо порівняти вартість цього WhatsApp з сільським господарством, знову ж таки, то нам доведеться дуже довго вирощувати пшеницю, робити хліб для того, щоб створити аналогічну вартість. WhatsApp був проданий за 19 мільярдів доларів компанії Facebook. В чому його цінність, чому це так дорого? Тому що це задовільняє певну людську потребу у зв'язку, у комунікації, у спілкуванні. Сучасна економіка є такою, що компанії, вони, напевно, є більш крихкими. Тобто, дійсно, коли ми кажемо про Google, про Facebook, про той же самий WhatsApp, ми маємо розуміти, що може з'явитися щось інше, чого ми не знаємо на сьогодні, що обрушить чи зруйнує вартість цих компаній. Але на сьогодні вона є, вона об'єктивна, тому що коли ти маєш відношення, стосунок, зв'язок з мільярдами людей, це коштує дійсно дорого. І не можна сказати, що ця вартість є якоюсь надуманою, вигаданою, вона забезпечується реальними доходами, які ми самі готові сплачувати за користування цими сервісами. Або ми самі, або той, хто хоче мати доступ до нас. Відповідно, іконка, зелена іконка, 57 людей в компанії, невеличка зовсім компанія, 19 мільярдів. Найбільша українська приватизація Криворіжсталь – це 5 мільярдів доларів, тобто майже в 4 рази менше. Це є особливість сучасного світу. Соціальна мережа Facebook коштує більше, ніж весь список топ-100 найбагатших людей в Україні, тому що дійсно те, що вони створюють, їх підприємства, це більше 20 століття, а тут століття 21. Тому, рухаючись в тому руслі, яке диктує нам 21 століття, ми маємо розуміти, що особливо тим людям, які народилися в 20 столітті, їм доведеться змінюватися. Змінюватися – це іноді болюче, але треба сприймати цей процес як щось цікаве, корисне, як можливість. Зміни, як ми бачили в ролику, наростають по експоненті. Тобто вони є нелінійними, коли ти більш-менш можеш спрогнозувати, що буде завтра, вони призводять до дуже-дуже швидких, надшвидких змін, і ми самі не помічаємо, як вони стають частиною нашого життя, як вони входять в наше життя. У додаткових матеріалах до цієї лекції ви зможете знайти оцінку вартості сучасних компаній. Чому вона є такою, як вона склалася, куди рухається світ.
Також важливе питання, над яким слід замислитися, це те, що цілі пласти професій будуть зникати. Професія касира, професія водія, якщо машини навчаться їздити без водія, професія диспетчера, професія, які пов'язані з якимось алгоритмом дій, з взаємодією з механізмами, вони всі можуть зникнути. Тобто величезна кількість людей мусить вже сьогодні шукати для себе нову діяльність, нову професію. Так само, як 19 століття, століття індустріального прогресу, залишило багато-багато людей без роботи. Так само і 21 століття, воно змінює звичний для нас світ, і воно змушує замислитися, чи та професія, якою я займаюся, є актуальною в майбутньому. Професії будуть змінюватися. Те, чим ви займаєтеся, може переходити в інші форми, як колись люди продавали особисто, зараз вони комунікують через якісь технічні засоби. Колись маркетинг – це була візуальна продукція, яка була матеріальна. Зараз маркетинг – це те часто, що відбувається в інтернеті. Змінюється і автоматизується майже все. Це дає додатковий час, це дає додаткові можливості, але це ставить певні вимоги. Вчися все життя, не будь прив'язаний до однієї діяльності, не будь прив'язаний до однієї професії з одного боку, з іншого боку, набагато більше можливостей для самореалізації. Якщо раніше ключовий актив був це величезний завод і верстати, лінії, конвеєри, якщо ти цього не маєш, то в тебе не було багато шансів вибитися нагору. Те, з чим боролися комунізм, соціалізм проти цієї несправедливості, воно зараз практично зникає. Зараз людська творчість, людська ідея, людський розум може створювати продукти, якими користуються мільйони, а то й мільярди людей. Навіть курс Прометеус, який ми створюємо, Цей курс з економіки – це от такий нематеріальний фактор, нематеріальний актив, тому що немає великої будови, немає тих же самих верстатів, машин і таке решта, але з'являється продукт, і ви ним безпосередньо користуєтесь. Оце і є ознака 21 століття. Вона дає шанси людям. Маєш голову, маєш натхнення, маєш бажання і ідеї, мусиш пробувати, і в тебе може вийти. З іншого боку, відсоток тих, в кого виходить, він може зменшуватися. Чим вище є конкуренція, тим важче кожній конкретній ідеї пробитися. Тому доводиться пробувати багато разів, доводиться бути терплячим, доводиться вірити в себе. І такі люди, як, наприклад, Томас Едісон, який колись зробив 2000 спроб для того, щоб зробити електричну лампочку, якою ми користуємося зараз. Такі люди завжди будуть вигравати, тобто велика кількість спроб, вона рано чи пізно призведе до кінцевого результату. Вивчайте додаткові матеріали, думайте, надихайтеся. Дякую за увагу.